Про кохання я читала у книжках і у казку вірила, та не знала, що все в житті не так. Як я мріяла, ти обожнюєш Динамо, і футбол, і реп-метал, і рок-н-рол, а я слухаю Мадонну і кіно, не виношу карате й айкідо. Ти не схожий на героя з роману, та тебе кохати не перестану. Полюбити спробую футбол, і хокей, і баскетбол. Ти запізнюєшся часто на урок, їх не вчиш ніколи, не даруєш ти букету з квіток, не чекаєш школи. Ти обожнюєш Динамо, і футбол, і реп-метал, і рок-н-рол, а я слухаю Мадонну і кіно, не виношу карате й айкідо. Ти не схожий на героя з роману, та тебе кохати не перестану. Полюбити спробую футбол, і хокей, і баскетбол.
Неверова Валентина Васильівна, 25 років свого життя я присвятила роботі з молодшими школярами. І кожен день, переступаючи поріг школи, я двері дітям в світ відкриваю, вчу їх знання здобувати, готую до життя і веду у майбуття, таємниці їм розкриваю, справжньої дружби навчаю, серце моє з учнями моїми і місце моє поруч з ними. Ну от і все, прийшов той час дізнатись вам усе про нас.
Перед вами другий А клас, особистість кожен з нас. Усі разом ми сім'я, дружні діти, ти і я.
Наше місто Кременчук, рідна школа, скарб наук.
Хочемо ми світ пізнати, справжніми людьми стати. В скруті всім допомагаємо, з біди друга виручаємо. Все вміємо і все знаємо, перешкоди всі долаємо. Працьовитий дружний клас, і діло спориться у нас. За будь-яку справу беремося, ніколи труднощів не боїмося. Наш клас багатий на таланти, у нас є циркові гімнасти. І співаки, і гітаристи, а всі ми справжні танцюристи.
Тож хай на небі сонце світить, хай в класі нашому діти будуть всі талановиті.
Розумні, здібні.
Працьовиті.
Веселі, творчі.
І завзяті, наполегливі, старанні.